Спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступні півгодини спробуємо розібратися з тим, що насправді відбувається з технічною частиною забезпечення російської армії. Я зараз кажу саме про важке озброєння. І вже вітаю на зв'язку зі студією Антона Міхненка. Він є військовим експертом. Пане Антоне, добрий вечір. Чи чути нас?
Добрий вечір, чую вас добре.
Отже, будемо спробувати зрозуміти, що насправді наговорив російський диктатор Владимир Путін щодо постачання озброєнь. Він, власне, звісно ж, обурюється тим, що Україні обіцяють так в найближчий якийсь час, а насправді це все-таки не, не один місяць, надати і танки, і інше важке озброєння. І відразу почав говорити про те, що а ось вони зроблять втричі більше боєприпасів і танків, ніж матимуть зе ес у від західних партнерів. І насправді в інших деяких заявах навіть він спробував зрозуміти, спробував проговорити, точніше, яку кількість вони можуть виготовити в найближчий час, і насправді називає цифру в три роки і каже про виготовлення або і модернізацію загалом понад тисячу шістсот танків. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зрозуміти загалом, які насправді темпи виробництва чи модернізації танків у ворога?
Ну, в дійсності, дивіться, питання щодо темпів виробництва у ворогів – це питання нашої розвідки, і служби зовнішньої розвідки, головного управління розвідки. Я думаю, що вони знають більш точні дані, але ми орієнтуємося на відкриті джерела інформації. І по відкритим джерелам інформації маємо просто, ну, усвідомити, оцінити ту загальну картину, яка є на сьогоднішній момент в Російській Федерації. Ми маємо розуміти, що просто невеличкий бекграунд в історію. За радянських часів існувало, скажімо так, два великих кущі створення танкової техніки. Це один, це Харків, ми прекрасно знаємо, завод Малишева, ка бе імені Морозова, і прекрасно знаємо Уралвагонзавод.
Угу.
Це два таких великих об'єднання, два кущі, які свого часу займалися розробкою лінійки різноманітних танків і виробництвом цих танків. Свого часу у Харкові, наприклад, за рік випускали шістсот танків. А це ж це просто місто в місті. Якщо сказати так відверто, то в Харкові це завод Малишева, це місто в місті.
Угу.
Та сама ситуація і в Росії, Уралвагонзавод достатньо така велика територія в самому місті. Тому в спроможності за радянських часів це одне. Але це я маю на увазі про виробництво, про створення нових танків. На сьогоднішній момент, якщо ми кажемо про Російську Федерацію, маємо тут теж розподілити на дві ключові складові. Це, знову ж таки, розробка і виробництво нових танків і модернізація та оновлення танків, тих, які є на арсеналах. Ми вже багато разів бачили, що на сьогоднішній момент Російська Федерація не може спромогтися створювати нові танки, такі танки, як Т дев'яносто, і випускати їх серійно в великій кількості. Не вдається їм з багатьох причин. По-перше, з цієї причини, що є деякі комплектуючі всередині, які не місцевого виробництва, тобто вони деякі частини купували у тих самих французів компанії Таліс.
І деякі інші речі, які теж вони закуповували, по, як, як то кажуть, по дрібниці, але теж, теж все ж таки закуповували за кордоном, і вони мусять щось таке робити в себе, і як нібито заміщення з одного боку, з іншого боку, все ж таки щось імпортувати. Це їм успішно не вдається. І сказати в загальній картині, що їм вдалося за е, підсумком двадцятого року, то десь проминала цифра, що їм вдалося відновити, відремонтувати е, і десь там випустити щось новеньке, трохи більше двохсот п'ятдесяти танків. Це просто ми кажемо загалом.
Це за рік?
Да, це дві тисячі двадцятий рік. Десь я чув, бачу цю цифру, але це небагато насправді.
Угу.
Якщо просто порівняємо, скільки танків вони втратили за війну, за рік війни в Україні, трошки більше року війни, то це три з половиною тисячі танків. Це просто фантастична цифра в реалії. І її просто компенсувати навіть ті, ті кількості, які вони кажуть про тисячу шістсот одиниць, ну це просто нереально зробити це. Компенсують вони, безумовно, тими танками Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, які вони бачимо, вже знімають з баз зберігання і намагаються привести до тями, відремонтувати на своїх ремонтних заводах.
Угу.
Знову ж таки, якщо казати про ремонтні заводи, ми бачимо зараз таку ситуацію. На дві тисячі двадцятий рік вони мали під ліквідацію відправити дванадцять ремонтних заводів на своїй території. дванадцять. Це достатньо велика цифра. Це заводи, які займалися ремонтом не лише танків, а Б М П і іншої бронетехніки. дванадцять. Бо вони були неліквідні, бо там вже підприємства десь розворовані, десь в них немає там уже станків, десь який металобрухт залежав, але вони мали дванадцять приблизно ремонтних підприємств на двадцять другий рік ліквідувати. Це частково відбулося, частково не відбулося. Вони деякі вимушені були відновити про роботу працездатність за рахунок того, що вони поставили їм задачу по відновленню танків Т шістдесят два, наприклад, той самий та, броні, <clears throat> ремонтний завод сто три в Читі, він зараз займається, займається відновленням танком Т шістдесят два. І деякі інші підприємства, вони поновили їх працездатність, скажімо так, для того, щоб вони були зорієнтовані на відновлення тієї чи іншої техніки. Зараз ми бачимо, що вони намагаються відновлювати, не створювати нові, а в переважній більшості відновлювати. Якщо ми кажемо, наприклад, ті самі танки Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири, які зараз їдуть з Дальнього Сходу і їдуть зараз по території Росії, то ми теж задаємось питанням, а куди вони їх поставлять того, щоб відновлювати? Які виклики стоять перед ними? Перший виклик стосовно того, а які підприємства?
Угу.
Тобто одні підприємства відновлюють Т шістдесят два, другі підприємства ніколи не мали навіть досвіду відновлювати Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. Інші підприємства зайняті відновлюванням танком Т вісімдесят, які вони теж там десь знімають, десь відновлюють, десь модернізують. Уралвагон намагаються завантажити виробництвом нових танків. Тобто, якщо ми кажемо про відновлення танком Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири, маємо зрозуміти, куди це поїде. Другий момент, знову ж таки, комплектуючи до тих самих п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири. Це ж танки, вибачте, Другої світової війни.
Так.
Це танки, коли вже того покоління, як то кажуть, де вже деякі агрегати взагалі не виготовляються, то де вони їх будуть брати? Так, ми можемо сказати, там у них на цих базах зберігання і там близько трьох тисяч різноманітних версій танку Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири зберігаються, але ж вони, якщо бачили ту карту, те, те відео в інтернеті, вони ж відправили буквально там п'ятнадцять чи сімнадцять танків. Тобто вони просто з того мотлоху, який в них зберігається, відібрали те, що більш-менш таке дієве і живеньке, і відправили на ремонт. Тобто у них проблема інша, друга проблема – це комплектуючі до цих танків. Третій момент – це виклик, в тому числі для конструкторських бюро і для ремонтних підприємств. Якщо десь вони знайдуть місце, потрібно ж зрозуміти, зараз війна вже йде зовсім іншого покоління. Тобто потрібно якусь е, мати динамічний захист на цих танках, а в них його немає. Свого часу вони про це не думали. Тобто вони мають вирішувати задачі для того, щоб, може, навантажити їх якимось е, елементами динамічного захисту, або це буде контакт один, або якийсь контакт п'ять, або інший засіб динамічного захисту. Тобто це, це певний виклик. А що це значить пристосувати? Це значить, ви прикрутити можна спокійно там динамічний захист, це не проблема. А питання в тому, що збільшиться вага, а потужність двигуна буде інша. Тобто маємо розуміти, що в них знову ж таки проблема з цим виникає. Так, звичайно, можна казати про старі танки, які не будуть відновлювати, що їх будуть кидати десь не в перший ешелон, а в другий ешелон, і вони будуть забезпечувати там вогневе прикриття або там е, вогневе ураження з тилу і бити по наших позиціях, як то кажуть, навісом. Все може бути, але ж тим не менш, до цього ще потрібно доїхати. Потрібно, щоб вони ще були працездатні, щоб підприємства були здатні це зробити. Тобто, підсумовуючи, загалом можна сказати як? Є велика кількість викликів для них стосовно організації виробництва. І те, хто цим буде займатися, бо ті підприємства, які там зараз реально здатні, їх небагато. Друге, це те персонал, який буде цим займатися, бо, вибачте, там у них грібуть всіх підряд на мобілізацію. Вони вже зараз студентів будуть запрошувати на бронетанкові заводи для того, щоб вони вчилися і відновлювати ту чи іншу техніку. Тобто у них людей не буде, щоб відновлювати.
Навіть в ремонтні, да, ремонтні бригади ніхто не скасовував теж, так?
Так, бачите, тобто тут виклик теж є. Наступний виклик – це комплектуючі. Тобто там викликів безліч. І коли кажуть цю цифру, там тисяча шістсот танків вони зроблять за три роки, тобто вони десь приблизно п'ятсот з копійками танків зроблять на рік, ну, можливо, з такою натяжкою, як... але ж так, щоб сказати, що воно істотно щось змінило, ну, я б не сказав би, реально. Тобто тут більше таких амбіцій, більше таких е- галасливих речей, де, які по факту можуть взагалі не статися.
І ми ще маємо розуміти, що вони ж не будуть, умовно, там відремонтувавши кілька одиниць, кидати їх відразу на фронт, так? Це те, що ми навіть можемо порівняти з е, нашою стороною, коли нам ніхто, ну, по одиниці, коли надають, їх не зразу ніхто не буде кидати в бій, та оці по чайній ложці не будуть використовувати, тому що в цьому немає сенсу, як ви кажете. Тобто ми ще розуміємо.
Е, да, Безумовно, вони ж теж розуміють прекрасно, то потрібно, якщо поставляти, то там взводний взвод або батальйонний комплект, щоб вже якийсь підрозділ був комплектований, і вони ж не будуть поодинички, я повністю згоден з вами. Тобто вони будуть якимось комплектом відправляти.
А у мене ось таке запитання. Я пам'ятаю, що з території Білорусі активно постачали техніку. Зараз складно, звісно, сказати, в якій кількості, в якому стані була ця техніка, але чи може розраховувати Російська Федерація на Білорусь як такий, знаєте, ну, запас, звідки вона може ще взяти цієї техніки, зокрема танків?
Ну, ну, по-перше, дивіться, на сьогоднішній момент, наскільки мені відомо, Білорусь що змогла віддати, вона вже віддала. Те, що можна було б віддати, те, що перебувало на базах зберігання.
Угу.
Залишається тільки те, що безпосередньо торкається самої Білорусі, і те, що потрібно для Білорусі в якості резерву. І Лукашенко ж він в цьому плані теж дуже хитрий. Він прекрасно розуміється, що ситуація може бути загрозливою для нього самого і для Білорусі в цілому, бо він же ж створює атмосферу таку, що нібито НАТО хоче захопити Білорусь, і цю атмосферу він намагається вкласти в голову, в тому числі Путіну. Він постійно наголошує: Володимир Володимирович, вибачте, я би з радістю, але ж мені потрібно прикривати цей фланг з боку НАТО, мені потрібно мати і свої збройні сили, і потрібно мати певну кількість озброєння військової техніки, щоб захищатися. І тому він теж, хоч і дає, але дає з такою, як кажуть, натяжкою. Він просто розуміє ризики, які стоять для його режиму. Тому повністю там використовувати Білорусь в якості такого масштабного і серйозного плацдарму, не плацдарму, а, скажімо, бази зберігання, з якої можна щось постійно взяти і брати, брати нескінченно, це теж не слід розраховувати. І якраз те, що тягнуті п'ятдесят п'ятий і п'ятдесят четвертий танки, це свідчення того, що Білорусь, ну, віддала все, що могла, а на сьогоднішній момент вона залишилось тільки те, що потрібно для захисту самої Білорусі і дещо трішечки в резерві для того, щоб забезпечити на всяк випадок, якщо перші частини там будуть знищені, умовно кажучи, то техніки, можна було щось взяти зі складу. Тобто тут, як то кажуть, непроста ситуація.
Водночас, час від часу російські пропагандисти пишуть про танк «Армата». Це отакий оновлений віп-танк, танк майбутнього, як кажуть окупанти. Що можете сказати про нього? І наскільки я розумію, там дуже багато нюансів. І щодо того, як їх доставляти і як їх ремонтувати, якщо ми вже говоримо про безпосередньо перебування його десь там поближче до фронту, на фронті. Я так розумію, що там так само величезна купа проблем, і просто біжимо, бо так сказали, і говорити про те, що це якась нова, нова техніка, яка в певній кількості буде змінювати ситуацію на полі бою, не, про це не йдеться.
Ну, дивіться, ми маємо теж зрозуміти, що танк «Армата» – це, е, на їхнє переконання, на переконання росіян, сучасний танк. Ну, в принципі, там дуже багато цікавих рішень реалізовано і непоганих рішень, ми маємо це констатувати. Але, знову ж таки, якщо мова йде про війну, то головне це те, що в війні завжди, завжди виграють той, хто має нормальний резерв, і той, який має нормальне логістичне забезпечення.
Якщо в Російській Федерації виготовили, умовно кажучи, там, там більше двадцяти чи там сорок танків «Армата», то це не означає, що побудована нормальним чином логістична система. Бо в цих е, танках реалізовано багато е, цікавих нових рішень, які так просто не можна взяти просто з ремонтних баз, там де щось замінити за рахунок Т дев'яносто, Т вісімдесят чи якихось інших танків. Тобто там є такі проривні рішення, які потрібно закривати нормально налагодженою ремонтною базою. Танк «Армати» виготовлявся на Уралвагонзаводі. Тобто, відповідно, має бути організований додатковий комплект, зіп-комплект, мають бути навчені ремонтні бригади, ремонтні підрозділи для того, щоб забезпечили ремонт та відновлювання танку того самого «Армата», якщо він буде застосовуватись. Якщо щось вилітає з ладу з оптичних приладів, приладів нічного бачення, там, до речі, багато було імпортного використано в цих танках, то знову ж таки їх потрібно чимось замінювати. І це ж знову ж таки проблема. Тобто просто пригнати танк «Армата» для того, щоб він почав воювати і там якось щось змінював на полі бою, це, як то кажуть, всього лиш всього-навсього там двадцять-тридцять відсотків від загального підходу до використання такого типу танку на в ході бойових дій. І тут маємо розуміти, що ми теж перед певним викликом стоїмо, бо нам, нам дадуть танки Абрамс, нам дадуть тан-, танки Леопард, і це ж знову ж таки побудова логістичної системи, ремонтної бази. Це наші військові ці виклики знають. І отримуючи ці танки, ми знаємо, де ми будемо їх відновлювати. Тобто є певна, стосовно Леопарда, мається на увазі в першу чергу, є повне, певна, певна, певні підходи і розуміння, що це можна буде зробити, умовно кажучи, в Польщі чи інших країнах, які використовують ці Леопарди, бо в Європі вони поруч, тут не так далеко. А в Росії, вибачте, Уралвагонзавод знаходиться бог зна де. І для того, щоб відновлювати танки «Армата», да, потрібно потім ще й приганяти з Уралу щось таке вести.
На Уралі, так.
Логістика дуже складна. І відновлення дуже складне і непросте.
Угу.
І тому це одна складова. Інша складова стосовно технічних можливостей самого танка «Армата». Бо під питанням стосовно застосування і е, можливості вогневого враження, і під питанням стосовно можливості, е, не лише вогневих можливостей, а й мобільності його на місцевості. Розумієте, там, там є велика кількість купа проблем, і саме тому росіяни розуміють, вони не те, щоб його жалкують, що вони розуміють, що якщо вони його загонять, то в перших двох-трьох боях він про-, вони його просто втратять. А втративши, в них же ж такий клінч в головах, це те, що втратили, вау, їхні технології раптом остануться українцям, і українці там щось використають, віддадуть американцям. Та нікому не потрібні ваші технології.
Цей страх реальний, як ви вважаєте, пане Антоне, от, от віддати українцям або там віддати НАТО свої технології, він у них справді присутній?
Присутній, це хворий, це хворий, я б сказав, страх. Хворий, розумієте?
Угу.
Бо ті технології, які мають Захід, він спокійно, легко випереджає Російську Федерацію по багатьом напрямкам.
І розумієте, навіть якщо от вони кічаться тим, що вони отримали деякі там зразки е, західного озброєння, ен ел о і там таке інше, ну то що? А ви спробуйте його відновити. Питання не в тому, щоб там його отримати.
Якби все було так просто, то...
Питання в тому, щоб відновити. Якби це було так просто, особливо з тим рівнем технологій, які зараз має Російська Федерація, і в тих умовах, коли вони обмежені цілковито стосовно отримання тих технологій за кордоном, то відновити це буде дуже складно. Тому я б, як то кажуть, з цього дуже приводу дуже сумував. Той самий приклад, наприклад, вони кічаться, що вони отримали там окремі екземпляри радіостанції «Харість» чи такось чи інше. Це все просто, скажімо так, для того, щоб проказати, що вони такі, що вони можуть це зробити, відновити, щось таке зробити. Насправді цього не буває. Це не так все просто, як кажеться. Не так все просто, як здається, вибачте.
Антон Міхненко, військовий експерт, з нами на зв'язку, нагадаю, нашій аудиторії. Маю ще наступне запитання. Ми зараз от почули буквально днями інформацію, що, приміром, безпілотники, постачання для Росії за, за кордону, з іншої держави, маються на увазі, звісно ж, Іран, налагоджено. Тобто це тепер не разова партія, яка була куплена і закінчилася. Чи можемо ми думати, що якщо йдеться про важку техніку, можливо, не лише танки, то Російська Федерація може якось знайти собі шляхи, хоча б для постачання комплектуючих, про які ви кажете, яких може не вистачати? Чи тут, так би мовити, це не настільки все взаємозамінно і, не знаю, я зараз домислюю, знаєте, кажу від стелі, умовний там Китай або, я не знаю, умовний Іран може з цим допомогти.
Угу. Ну, якщо просто говорити безпосередньо стосовно безпілотників, от саме шахедів, які Іран виробляє, то вже лунала інформація, що Іран надає можливість Російській Федерації збирати ці безпілотники на території Росії. І, в принципі, це можливо, якщо Іран там через Каспійське море буде постачатиме ті чи інші комплектуючі, а в Росії їх просто буде збирати і, знову ж таки, наклеювати, що це нібито герань одна, друга, третя версії. Тому так, те, що Іран спромігся зробити, те, в принципі, може зробити і Російська Федерація, там нічого такого складного немає, і збирати в Росії, в принципі, зможуть.
А важка техніка.
Стосовно того, в якій кількості, стосовно важкої техніки, ми маємо теж сказати. І я, в принципі, коли говорив про те, що Російська Федерація має певні обмеження, але вона, знову ж таки, має певні можливості. В Російській Федерації дійсно розгалуджена мережа ремонтних була раніше, є підприємства, які виробляли бронетехніку. Тобто вони, в них є школа непогана, тобто вони можуть створювати нові зразки військової техніки, дещо можуть замінювати те, що в них може в країні відбуватися. Але ж, я наголошую, є велика купа різноманітних викликів. Стосовно отримання комплектуючих, так, безумовно, частину комплектуючих вони можуть щось, е, як то кажуть, на чорному ринку знайти, щось контрабандною привезти, якщо потрібно, щось можуть себе відновити. Але питання в іншому. Питання знову ж таки, хто це буде робити, бо частина людей просто на фронті.
Питання в тому, що в них є проблеми в, в самій економіці, тобто скільки вони зможуть коштів реально виділити для того, щоб реально створити, відновити від, ремонтні роботи, відновити серійне масове виробництво тих чи інших зразків бронетехніки. Тобто там викликів більш ніж достатньо. І воно нам на перший погляд здається, що вони можуть. Так вони можуть, але якщо опускатися і копати глибше, то розумієш, що там може, умовно кажучи, якась деталь або відсутність того чи іншого майстра може просто зупинити весь процес. Розумієте? Якщо казати, давайте ну, не те, щоб уявимо собі ситуацію, а воно в реальності так і буває. Середній вік хлопців, які працюють на Уралвагонзаводі, це за шістдесят років. Те саме можна сказати на ремонтних підприємствах, за шістдесят років. І там бувають одиниці, які просто розуміються, реально там може з десяток людей, які розуміються на танки Т п'ятдесят чотири чи Т п'ятдесят п'ять. Як його зібрати, як його розібрати і що можна замінити одне другим, іншим. Розумієте? Потім виявиться так, що відновити, наприклад, двигун в Т п'ятдесят п'ятому розуміється лише одна єдина людина на заводі. Раптом вона захворіла, все, все стало навіки, розумієте? Тобто нам здається, що все може бути, а якщо на практиці все просто може втикнутися в стіну, просто тому що людини немає. Розумієте?
Ви правильно сказали на початку, що ми про те, в якому стані В П К російське, мало що знаємо, однак є багато, так би мовити, да, публічних якихось даних, і ми з них собі спробуємо, пробуємо сформувати якесь уявлення. І ось є ще одне повідомлення, яке я вас попрошу прокоментувати. Є, власне, новина, що Росія провалила укладений з Індією контракт на постачання систем протиповітряної оборони С чотириста і запасних частин для бойових літаків російського виробництва. Скажіть, будь ласка, це для нас сигнал, що, ну, по-перше, я була дуже здивована, що вони активно продовжують продавати озброєння, яке, наприклад, їм би самим зараз точно не завадило.
Угу.
А по-друге, який це симптом для їхнього В П К?
Ну, вже не симптом, вже діагноз можна ставити. Е, дивіться, в березні місяці Стокгольмський інститут дослідження миру, проблем миру, СІПРІ, так ви знаєте, мабуть, чули про нього, він зробив певний звіт стосовно експорту озброєння в двадцять другому році.
Угу. Так.
І згідно цього висновку, цього звіту, то Російська Федерація поступово втрачає ринок, експортний ринок. Вона намагалася впродовж двадцять другого року дещо експортувати з власних запасів і виконувати ті контракти, ті контракти, які були раніше укладені. Але все ж таки, якщо раніше перше, друге місця умовно ділили з собою там Сполучені Штати, потім, потім була Російська Федерація, то на сьогоднішній момент Російська Федерація поступається власними позиціями, вона вже не на другій, другій позиції за цим звітом, вже Франція піднімається вище, вже Китай, Південна Корея теж піднімаються вище по цим позиціям. Тобто вони витісняють Російську Федерацію з тих ринків, де вони були. Це показник.
І ми можемо робити певний висновок, що Російська Федерація має певні проблеми. Стосовно експорту, ми знаємо, що не лише проблема була з Індією, проблема була і з іншими країнами. Наприклад, Єгипет е, теж таки відмовився отримувати певне озброєння від Російської Федерації. Та сама ситуація була і в Індонезії, і в Малайзії, і в інших країнах. Тобто Російська Федерація на сьогоднішній момент не е, частину контрактів не виконує і не може укласти нові контракти з іншими країнами, бо Російська Федерація зараз стала токсичною. Це з одного боку, з іншого боку, невиконання цих контрактів. І ще говорить про те, що в Російській Федерації оборонна промисловість зорієнтована переважно на те, щоб відновлювати ту техніку, яка є, і виробляти техніку для війни з Україною. І тому все йде в цьому напрямку. І третій момент, який потрібно було включити, в принципі, в перший, це те, що російське озброєння себе вже дискредитувало. Тобто весь світ побачив, що воно не таке вже гарне, як воно було рекламовано. Що є проблеми з системою протиповітряної оборони, є проблеми з авіацією, яка в Україну вже не залітає в зону роботи П П О, є проблеми з бронетехнікою. І ми бачимо, що Російська Федерація втрачає свої експортні ринки. І це реальність.
Це дуже, та, це дуже важливо, як ви сказали. Бачите, інформація навіть про їхні е, втрати е, на території України, це теж для них така чудова антиреклама, скажу я так. Е, і у нас буквально так хвилинка лишається.
Абсолютно вірно.
Я не знаю, чи ми встигнемо. Історія зі снарядним голодом, про яку ми теж лише здогадуємося, чуємо від деяких пропагандистів або е, лідера так зване, так званої, насправді, Пе Ве Ка Вагнера. Чи справді із цим е, снарядним голодом їм не так просто впоратися, як і з усім решта, про що ми з вами проговорили?
Дивіться, в Російській Федерації є підприємства, які займаються виробництвом е, порохів відповідних марк, відповідних марок, і е, в тому числі снарядів калібрів, які для озброєння, які в них є. Тобто вони здатні їх виготовляти. Питання в тому, що той об'єм продукції, який вони здатні виготовляти, вони не можуть цим об'ємом заповнити ті прогалини, які зараз в них виникають. Бо вони використовували достатньо інтенсивно ту артилерію. сто двадцять другий калібр, сто п'ятдесят другий калібр. Вони інтенсивно використовували в ході війни з Україною. Були дні, коли вони близько сімдесят тисяч, біля, біля вісімдесяти тисяч боєприпасів за день вистрілювали. А оборонна промисловість натомість не могла взагалі поповнити ці за день.
Але зараз...
Вони за день, можливо, там ну, до тисячі можуть випускати. А тут вони сімдесят за день. І зараз вони намагаються економно до цього ставитись, економно використовувати.
І отут той самий симптом, а точніше діагноз, про який ви вже, пане Антоне, сказали. Дякуємо вам. На жаль, вичерпується час на розмову. Антон Міхненко, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ми почуємося за деякий час. Слухайте Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.